Шановні, ви знаєте, що 1 жовтня був оголошений конкурс, значить, відповідно до закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури від 28.01.2016 року. На протязі 30 днів ми маємо створити комісію, яка буде працювати, і маєте, значить, у нас є право по закону приймати участь саме кандидатів із громадських організацій. Це саме ви. Було оголошення на сайті. Ми приймали від всіх громадських організацій, які бажали прийняти участь. От, і сьогодні у нас проходить жеребкування. Значить, наказом відділу культури про створення комісії жеребкування наказую створити комісію з проведення жеребкування щодо визначення кандидатів від громадських організацій для включення у склад конкурсної комісії з питань призначення керівників закладів культури району у складі: Попова Оксана Петрівна, начальник відділу культури районної державної адміністрації, голова комісії, Христюк Марія Іванівна, методист районного будинку культури, секретар комісії, яка буде протоколювати, і Фадіна Любов Борисівна, тимчасово виконуючий обов'язки директора Татарбунарської централізованої бібліотечної системи, член комісії. Секретарю комісії Христюк запротоколювати хід проведення жеребкування і контроль залишаю за виконанням наказу залишаю за собою. Значить, цитую закон, ви всі знаєте, але зацитую, щоб ви були в курсі. Значить, стаття Закон про культуру, стаття 21 з позначкою 3. Склад, порядок формування і повноваження конкурсної комісії. Конкурсна комісія складається з 9 членів. Персональний склад конкурсної комісії та зміни до нього за потреби затверджує своїм наказом орган управління, що проводить конкурсний добір. Орган управління повинен сформувати персональний склад конкурсної комісії не пізніше 30 днів після оголошення конкурсу на посаду керівника державного чи комунального закладу культури. У разі проведення конкурсного добору на посаду керівника державного чи комунального закладу культури, яким управляє центральний орган виконавчої влади, по 3 кандидатури до складу конкурсної комісії подають члени трудового колективу, громадські організації у сфері культури відповідно функціонального спрямування та орган управління. 4. У разі проведення конкурсного добору на посаду керівника державного чи комунального закладу культури, яким управляє орган влади Автономної Республіки Крим, місцевий орган виконавчої влади чи орган місцевого самоврядування, по 3 кандидатури до складу конкурсної комісії подають члени трудового колективу, громадські організації у сфері культури відповідно функціонування, спрямування та орган управління. 5. Кандидатури до складу конкурсної комісії від трудового колективу обираються на загальних зборах трудового колективу. Вони в нас вже є, вони їх обрали.
На своїх зборах трудових колективів. 6. Громадські організації у сфері культури відповідного функціонального спрямування подають по три кандидатури органу управління, який шляхом жеребкування визначає трьох кандидатів до складу конкурсної комісії. Орган управління забезпечує онлайн-трансляцію жеребкування на своєму офіційному веб-сайті. 7. Члени конкурсної комісії мають бути неупередженими та незалежними. Не допускається втручання в діяльність конкурсної комісії будь-яких органів влади, а також учасників конкурсу. Членами конкурсної комісії можуть бути незалежні фахівці у сфері культури, публічного або бізнес-адміністрування, члени професійних, творчих спілок, об'єднань, асоціацій, організацій у сфері культури, зареєстрованих відповідно до закону, члени міжнародних об'єднань, асоціацій, організацій у сферах культури. 8. Членом конкурсної комісії не може бути особа, яка за рішенням суду визнана недієздатною або її дієздатність обмежена, має судимість за вчинення злочину, якщо така судимість не погашена або не знята в установленому законом порядку, або на яку протягом останнього року накладалося адміністративне стягнення за вчинення корупційного правопорушення, є близькою особою або членом сім'ї учасника конкурсу чи органу управління, є членом трудового колективу закладу культури, на посаду керівника якого проводиться конкурс. Чи є такі особи у нас? Нема. Конкурсна комісія вважається повноважною у разі затвердження в її складі не менше шести осіб. Орган управління визначає секретаря конкурсної комісії, який бере участь у засіданнях комісії без права голосу. Секретар веде і зберігає протоколи засідань конкурсної комісії, які підписують усі члени конкурсної комісії. Голова конкурсної комісії обирається членами конкурсної комісії з їх числа та проводить засідання конкурсної комісії. У нас є три організації громадські, які подали свої заявки. Зачитую їх. У відповідності до частини 6 статті 21 з позначкою 3 Закону України про культуру Татарбунарська міська організація «Джерело просвіта Шевченко» імені Тараса Григоровича Шевченко просить включити три кандидатури до визначення кандидатів до складу конкурсної комісії шляхом жеребкування щодо формування конкурсної комісії на заміщення вакантних посад керівників закладів культури. Гажийський Володимир Валентинович. Я ось так буду показувати вам зразу, щоб ми бачили, що у нас всі ці люди є. Щоб всі приймати участь. Ось Гажийський Володимир Валентинович є. Ось так став. Рацький Денис Геннадійович. Ось він. Є. Носаченко Владислав Павлович. Є.
Слідуюча організація, яка подала заявку. У відповідності частини 6 статті 21 з позначкою 3 Закону України про культуру громадська організація «Ліга жінок» просить включити три кандидатури для визначення кандидатів до складу конкурсної комісії шляхом жеребкування щодо формування конкурсної комісії на заміщення вакантних посад керівників закладів культури. Арсеній Жанна Володимирівна. Ось вона. Є. Так. Угу. Гусаренко Ірина Іванівна. Ось вона. Медель Марія Васильівна. Ось вона. І ще одна організація. Зачитую на російській мові, подавали. Согласно закону части 6 статьи 21 со значком 3 Закона України про культуру, прошу принять члены конкурсной комиссии для назначения вакантной должности руководитель культурных организаций Гайдержи Надежда Дмитриевна. Ось Гайдержи Надія Дмитрівна. Ось вона. Стас Тетяна Васильівна. Ось вона, Стас Тетяна Васильівна. І Кутовенко Ольга Іванівна. Ось вона. Є. У нас, скажіть, будь ласка, є пропозиція, є два шляхи обрання жеребкування. Значить, або ми їх всі 9 зразу, да, складаємо в печеночки, кидаємо їх і вибираємо три кандидатури, або по три, тобто три організації, щоб з кожного, скажімо так, з кожній організації був член ваш. Як ви?
Ваша пропозиція.
Як ви, да, ваші
Більш доцільно це з кожної організації, я так думаю, по одному члену.
по одному, по однієї людині, так?
Так.
Якраз буде три. У нас просто якраз виходить три кандидатури, які мають бути, кандидати, якраз три організації. Зробимо так, да? Домовилися. Тепер питання в нас ще одне. Скажіть, кого ми, скажімо так, кому буде надана можливість обирати жереб? Які є пропозиції у вас?
Ну, яка різниця? Можна хто-то із вас.
Ні, ну давайте так, да.
Ви пропонуєте, ми будемо робити так, як ви скажете. Це можливо, хтось може з вас, хтось із нас. Як ви скажете, так і буде.
Різниці немає. Можна?
Може зовсім бути людина безпосередньо.
Абсолютно, да, безпосередньо не
Оператор буду.
Ні, оператор.
Так йому ж знімати треба, да?
Борисовна стоїть.
Я охраняющий.
Нема. Ну, секретар хай, незалежно від писати от його.
Она должна писать. Та без проблем.
Давай.
Борисовна.
Да?
Я ось
Все.
Олена Борисівна, то тоді да, ми зробимо так. Ми вас попросимо вийти. Будь ласка, вийдіть, да, ми їх всі поставимо, а потім вас запросимо. І вона обере. Ось у нас три. Складайте просто, да, зразу і ми просимо.
Ні-ні-ні.
Ну так. Хіба не видно?
Мама не хоче.
Вчора помер. Ну, що я Дівка їде служить до друга. Вона перед їхала просто, щоб заказчика.
Угу.
Ну, виїхала комісія, розробила свою дала свої акт обстеження свій.
Так.
Міська рада робила,
Так, да, запрошуємо.
Вона
Запрошуємо. Надаємо вам право вибрати кандидата.
Мешай, мешай.
Будем считать мешаем. Так, пожалуйста. Эти можно доставать отсюда, да?
Да, то вже все.
Все ставим отдельно.
І так, від джерела Всеукраїнського товариства «Просвіта» Носаченко Владислав Павлович. Буде.
Можете.
Вітаємо. Так, один кандидат у нас вже є.
Так.
Угу.
Зараз я буду в міській раді, я підійду.
Від Ліги жінок буде Гусаренко Ірина Іванівна. І ще один.
Ні-ні-ні.
І від Болгарської організації культурно-просвітницького центру ДЖГ буде Котовенко Ольга Іванівна. Я вас вітаю.
Заснимать?
Да, ось дивіться. Тримайте. Значить, у нас є Котовенко Ольга Іванівна, Носаченко Владислав Павлович і Гусаренко Ірина Іванівна. Ми вас вітаємо, запрошуємо вас до комісії і обов'язково попередимо вас завчасно, тому що це буде і на сайті обов'язково перше засідання оголошено, і друге.
Снято или?
Я думаю, що ми зустрінемося і попрацюємо разом.
Дякую.
И анкеты надо
Дякую.
На все добре.
заполнить. Каждый кандидат должен вот такую анкету заполнить.
Да.